Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, перше грудня. Ну, а я зі своїм собачкою, думаю, навідаюсь в одну місцевість. Подивимося гливи. Чи нема глив. Отак, в такий час іще, ну, можна знайти. Осінню я не мав час е, сходити, подивитись там в одному місці. Ну, в нашій місцевості, тут, де я живу, тільки в одному місці гливи ці я зустрічаю, там буковий ліс, тому що в нас в основному все, як бачите, хвойний ліс, ялина, смирічка карпатська, як у нас кажуть. Тому я зібрався, думаю, навідаюсь у, тому, у, ну, у той лісок, там, де ота букова, буковий той лісок, можливо, там є гливи. Цікаво буде побачити, що там, чи були восени ці гливи осінню, чи не були.
В лісі гриби нас чекають, крізь туман дорога знайома. Сміх і співи нас надихають, в горах всі ми як вдома. На піку рано пробудився, в тіні сосен буде лавина. Кожна шишка десь заховалась, шукай їх, друзі, щасливі. Гей, збирання грибів вперед, мандруємо їх. Гей, збирання грибів, щастя чекає кожен крок. Сміх і радість у нас в серцях, трудно ми ведемо боротьбу.
Так що давайте пошукаємо.
Ходим вгору і вниз по схилу,
Погляньте, як гарно біліється все. Туман внизу так стелиться. Дуже гарно. Так, ну а я піднімаюся далі до гори.
знаходим гриби всюди навколо. Пахне мохом і землею, руками збираєм надійно. Тут
Вже недалеко мені залишилось.
місце для нових зустрічей невтомно. Гей, збирання грибів вперед, мандруємо їх.
Ну, я майже дійшов до того місця. Отак я спущусь вниз. І за цю горку там ліс такий буковий. Там лісом піднімусь до гори і потім отак вернуся сюди. Ну, там подивимо, пошукаю там гливи. Може, може буде. Хоча не думаю, що будуть свіжі, можливо, осінні якісь, вже засохші, замерзші. Але цікаво подивитися. Маю вільний час, то навідаюсь. Ну і здалеку я бачу, що є гливи. Молоденькі є навіть.
От погляньте, які гарні. Такий кущик молоденьких, а там вже більш величкі такі, а там іще догори видно є. А, чудово. Ось одна де заховалася. Ось такі букові легеневі гливи. Легенева глива називається. Вона росте в нас на букові. Цей вид. Нічого, зараз будемо зривати їх. І буде свіженька, свіженька страва у нас із глив. Супчик, або може зажарю. Тут навіть є що підсмажити. Можна буде засмажити. Чудово. Ну я навіть не сподівався. <laughs> Дивіться, довкола сніг біліється в горах. Ну і тут навіть сніг є місцями так. Взагалі тут, тут сніг був, всюди лежав. Сніг випав десь, можливо, до п'яти сантиметрів, так десь, може більше місцями. Потім розтаяв. Ну і ось бачите, глива є. Супер. Так, ті гливи я зрізав. Такі гарні. Запах такий приємний, грибний. Ну, я по карманах розставив, тому що не взяв. Навіть кульочка не взяв. І все в мене в карманах <laughs> дома. Принесу, помию, відмию то все. Але там ще підійду там горі, де оті бучки. От там, як бачите, зламлена така одна. Там також минулої весни я знаходив гливу. Думаю, що підійду трошки. Хоча тут такий підйомчик великий, серйозний. Подивлюся, чи нема і тамка. Оце колись поле було таке, люди косили тут. А зараз залишили і бачите, як ті ялини, смирічка, самосівка, як швидко це все заростає.
Ну, а тут нема. От на цій буковій гіляці вони росли, але зараз їх нема. І там на отій росли, я бачу деколи. Ой, задихався. Такий підйом, якщо так оцінити на камеру, так не передати все масштаби. Але бачите, вниз така дебря, як кажуть. Як у нас кажуть, дебря. Дебрі. Буковський. Можна впасти, то краще на нього і не ставати. Бачите, є невеликий такий кущик глив, але вони, бачу, дуже вже такі, ну, видно, що вони померзли. Це якби біля землі, так нижче. Там на, на тім бучкові вони були вище, високо. А тут, можливо, навіть оце дерево снігом обліпило, бо мороз був, то вони померзли, тому їх я їх залишаю. А так більше не бачу ніде. Тільки отой кущик. Ну, ще може там аж там горі, але вже щось неохота тут додертися. Тим більше в мене вже нема куди їх ті помістити. Всі кармани набив. Хоча цей гриб не є такий, щоб він крушився, він такий, <laughs> як резиновий, можна казати. Хоча на смак він смачний. Добре, проварити його, підсмажити в сметанці. Цибулька, приправа, о, супер. Не білий, звичайно, але і цей смачний грибочок. Тим більше, якщо вже немає інакших, тільки отакі залишилися, і то не дуже їх і знайдеш, і ті, то свіженькими грибочками посмакувати. А це супер.
Ну, якщо ще по дорозі тут, бачите, буки є такі. Якщо ще побачу по дорозі, то звичайно покажу вам. Поки що невдобно ховсько одною рукою тримати телефон. В одній руці гливи ті, бо <laughs> не помістилися по карманах. <laughs> Отак ідеш і знімаєш. Так, невдобно. Добре, пролажу я під цим кущиком. Показати вам. Дивіться, який масивний, масивний бук, такі крони. Величезний такий бучисько. Наче в якійсь казці. Ну це, бачите, щоб масштаби. Такий він десь може, не знаю, може десь має сімдесят сантиметрів діаметр, оце найбільший стовбур. Гарно так казково. Так, я аж звідти перебирався цим лісом. Ну, більше не бачу ніде гливи не було. Цих глив тут прийдеться мені верху цієї берізки прийти. Ховсько. Ще в однім місці там гляну. Там також такий лісок є. Декілька бучків таких, можливо, там ще повезе знайти. Бачите, снігу ще. А мені так оцим снігом прийдеться. Тому що там ниже, нижче я там не обійду. Там все завалено.
Так, так, друзі, обійшов я там, був коло того бучка, там був коло бучка, а там вгорі трошки підійшов, нема. Нема більше глив. Ну, воно й не дивно, це вже зима, можна казати, грудень. Десь може в Україні, де тепліше, то більше таких грибів. У нас вони досить рідко зустрічаються, навіть якщо тепло осінню, а це вже зима. Так. Тому і це диво, що я знайшов. Такі гарні краєвиди в нас гори. Чудові. А це особливо так зачаровує туман. Там внизу село. Воно так тягнеться село таким поворотом за ту гору. І все в тумані.
Пахне мохом і землею, руками збираєм надійно.
Красота.
Тут завжди лишається місце для нових зустрічей, невтомно.
Що сказати, красота, одним словом.
Збирання грибів вперед.
Так, повертаємось ми додому з дружком. Я задоволений. Як кажу, я не, оч... не чекав, що навіть знайду оці грибочки. Думаю, трошки так пройдуся, подивлюся, що по лісові, що робиться. А то ще й гливи знайшов. Ну що, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Раз поки що всім пока. Подивимось далі, що там у нас через зиму буде. Які грибочки. Ну, навесні оці перші в нас саркосцифи появляються. Гливи. То будемо їх шукати. Але через зиму також є певні види грибів. Деякі з них їстівні, не їстівні. Будемо мати коли, буду мати час, то покажу. Так, ну а поки що всім пока, до слідуючого відео.